Маємо такий от варіант сховища. І є певні такі моменти, ну, наприклад, як от на цьому, коли оцей потік повітря, який тут мав би бути, так до кінця, а він там от перекритий. Ось. Невиконання порядовку веде до того, що повітряні потоки не йдуть між коробів, як має бути. Ще зверніть одну увагу, отой далі короб, оцей от короб, він має іншу висоту, і тому якщо там або він, або інші там зміщені, то вони перекривають той простір, де кара вилами бере. Ось, і тоді не продувається з-під низу короб взагалі. То це такі з таких от моментів. Ось, але маємо багато ще просторів, по яких повітря буде гуляти і, в принципі, виконувати свою опцію. Отак от це виглядає. О, я думав, то спеціально він перестав пищати, щоб я відео дознімав, але він все одно пищить. До речі, його треба обслужити. Того вентилятора. Так, я вам ще трошки це знизу познімаю, як то виглядає. Бачите, воно таке нерівні. І ці всі дошки, вони створюють додатковий опір руху повітря. Але разом з тим, ось таке сховище має бути для середніх термінів зберігання, воно цілком підходить. Отак от я вам даже, до речі, ще покажу, як виглядає морквочка. Доволі, доволі гарно. Ось так що все має бути ок.